У нас завтра важливий день. Ти поїдеш зі мною до палацу.
Майстерний Дедале, глина оживає у твоїх руках.
Я чекав на тебе, пташеня.
Це ти говориш у моїй голові? Ти хто такий?
Огидна істота має зникнути. Повертайся, коли матимеш план.
Показуйте Мінотавра!
Стережися, принце, твоє серце більше не зможе мені опиратися.
Ні, якщо Тесей хоче битися з Мінотавром, доведеться увійти у лабіринт.
Битися з Мінотавром? Я цього не допущу.
Не втручайся.
Врятуймо його!